Поки що не зовсім зрозуміло, якою ж буде справді політика Трампа в Європі, оскільки однозначності у команді Трампа немає. Про що, власне, йдеться мова? Окремі члени команди Трампа говорять про поразку Росії. Так, про те, що вони можуть зазнати поразки, про те, що Путін може програти цю війну. Натомість сам Трамп, ви знаєте, що наполягає на тому, що конфлікт має бути негайно завершений і підписана угода між Росією та Україною. Номінований Трампом на посаду Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал-лейтенант Алексус Гринкевич висловив впевненість у тому, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії. В принципі, в цьому немає, певне, у нас також сумнівів. Єдина проблема в тому, що США нам не передають тієї зброї стільки, скільки потрібно для того, аби завдати дійсно нищівного удару по Росії. Заяву про можливу перемогу Україні у війні проти Росії генерал зробив у Сенаті США під час слухань, коли розглядалася його кандидатура, і сказав: «Я думаю, що Україна може перемогти. Щоразу, коли їхній батьківщині, тобто Україні, загрожують, вони борються з завзятістю, яку нам важко собі навіть уявити». І незважаючи саме на це, Дональд Трамп ще 5 червня офіційно висунув Гринкевича на ключову військову посаду. Це означає, в тому числі, друзі, що американці і Трамп не збираються виходити з НАТО, відходити з НАТО, зменшувати свою присутність у Європі. Про це, до речі, неодноразово говорив і генсек НАТО. У разі затвердження його на посаді, мається на увазі Гринкевича, він очолить об'єднане командування НАТО в Європі, а також стане командувачем Європейського командування Збройних сил США. І, як зазначили в Пентагоні, ця кандидатура була узгоджена як з партнерами НАТО, так і з командою Трампа. Ну, відтак виникає запитання, що ж буде далі? Хоча поки що Трамп не демонструє свою готовність допомагати нам зброєю, додатковими можливостями стримування путінської агресії. Втім, послідкуємо. Тим часом стало відомо про те, що Велика Британія оплатить ракети для української системи протиповітряної оборони за рахунок російських активів. Про це пише видання «Політіко». І сьогодні, друзі, ми ще побачимо чимало повідомлень про те, яку допомогу передають Україні щодо систем ППО, які буде оплачувати Британія. Йдеться про 350 ракет класу повітря-повітря «Асрам», які покриються 70 мільйонами фунтів стерлінгів з відсотків заморожених російських активів. Це цілком логічно, каже Кір Стармер, адже саме Росія має заплатити за вторгнення в Україну. Але для себе вони купують 12 нових винищувачів F-35A, які приєднаються до ядерної місії НАТО. Вони будуть здатні скидати ядерні бомби. Це також дуже такий палкий привіт Путіну про те, що Європа готується до можливого вторгнення Росії на територію країн НАТО.
Інші більш детальні подробиці саміту НАТО я вам повідомлю вже, друзі, у вечірньому відео, тому залишайтеся на каналі, обов'язково перевірте свої підписки, а також долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео, там також інформація з'являється дещо швидше. Ну і тепер до скандалу, який виник довкола ідеї Трампа знищити ядерну програму Ірану. Я вам говорив уже неодноразово про те, що в мене є великі сумніви в тому, що збагачений уран глибоко похований під землею. Той самий уран, мова йде про 400 кілограмів, який Іран збагатив до рівня понад 80%, і він майже придатний, я маю на увазі цей уран, для виготовлення 10 ракет з ядерними боєголовками. Відтак, на цьому тлі і виник скандал між демократами та республіканцями. Сьогодні західна преса, зокрема CNN і New York Times, пише про те, що великі сумніви у тому, що Трамп прозвітував про успішність проведення цієї військової операції, бо закинути Трампу щодо того, що він без дозволу Конгресу почав війну проти Ірану, демократи не змогли, вони поставили на голосування резолюцію про недовіру, але вона провалилася. Навіть половина демократів її не підтримала, вони проголосували проти. Але є купка налаштованих проти Трампа демократів та й окремі республіканці, які готові просувати це питання. Так от, що пише сьогодні CNN? Військові удари Сполучених Штатів Америки по трьох ядерних об'єктах Ірану минулими вихідними не знищили основні компоненти ядерної програми країни і, ймовірно, лише відкинули її на кілька місяців. І про це говорять навіть мої колеги, військові експерти, які добре знаються на питанні Ірану. Звісно, це викликало обурення у Трампа. Оцінку, яку раніше не повідомлялася, підготувало управління військової розвідки, розвідувальний підрозділ Пентагону, і злили її в пресу. І це вже викликало серйозний скандал навіть всередині команди Трампа. Аналіз пошкоджень об'єктів та впливу ударів на ядерні амбіції Ірану ще триває і може змінитися з появою нових розвідданих. Так стверджує розвідка, але попередні висновки суперечать неодноразовим заявам Трампа про те, що удари повністю і остаточно знищили об'єкти зі збагачення урану. І от, зокрема, двоє обізнаних осіб повідомили, що запаси збагаченого урану Ірану не були знищені. Один з них зазначив, що центрифуги здебільшого цілі. І каже, натомість вплив на всі три об'єкти Фордо, Натанз і Асфахан здебільшого обмежився наземними спорудами, які були серйозно пошкоджені. Це включає енергетику, деякі наземні установки, що використовуються для перетворення урану на метал для виготовлення ядерної зброї. Тож, за оцінкою Пентагону, США відкинули їх назад максимум на кілька місяців. В Білому домі дуже сильно обурилися з цього приводу, і прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала CNN, що Ця так звана оцінка повністю хибна і була класифікована як цілком таємна, але все одно була злита до CNN якимось анонімним, низькорівневим невдахою з розвідспільноти. Витік цієї нібито оцінки – це очевидна спроба принизити Трампа і дискредитувати хоробрих пілотів, які виконали досконалу місію з ліквідації ядерної програми Ірану. Усі знають, що трапляється, коли ти скидаєш 14 бомб вагою 30 тисяч фунтів точно по цілях. Повне знищення. Так сказала прес-секретарка, але справді деякі сумніви в цьому є. Ізраїльська, наприклад, оцінка впливу американських ударів також виявила, що пошкодження Форду були меншими, ніж то очікувалося. І ізраїльські посадовці вважають, що сукупні дії США та Ізраїлю проти кількох ядерних об'єктів відкинули іранську ядерну програму на 2 роки. Якщо американці говорять про кілька місяців, то Ізраїль говорить про 2 роки. Ну, в принципі, тут багато, друзі, політики. А те, що там відбулося насправді, то ми маємо ще перевіряти однозначно. Міністр оборони Гегсет також був дуже обурений цією інформацією і сказав, що базуючись на всьому, що ми бачили, а він каже, я бачив усе, наша бомбардувальна кампанія знищила здатність Ірану створити ядерну зброю. І Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа з питань Близького Сходу, також запевняє про те, що ядерна програма знищена. Але я не поспішав би також з такими висновками, я вам про це говорив навіть і раніше. У вівторок вранці вчора Трамп повторив свою думку, що шкода від ударів була суттєвою. Але голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн заявив, що хоча оцінка пошкоджень ще триває, занадто рано говорити, чи Іран все ще зберігає певні ядерні спроможності. Тобто потрібно це встановити. Хоча це не в стилі Трампа очікувати верифікованої інформації. Ну і на цьому тлі, звісно, багато політичних спекуляцій. До прикладу, брифінг для Сенату перенесено на четвер, за словами двох обізнаних джерел саме з цього питання. І демократ Пен Райан із Нью-Йорка написав у вівторок в мережі X, що Трамп щойно скасував саме цей закритий брифінг для палати щодо ударів по Ірану без жодних пояснень. Справжня причина, запитує він. Він стверджує, що знищив усі ядерні об'єкти та спроможності, але його команда знає, що не може підкріпити цю бахвальську маячню. І дійсно, друзі, навіть МАГАТЕ не знає, куди поділося 400 кілограмів збагаченого урану після ударів Сполучених Штатів Америки. Ось що говорить Гроссі. Ми не маємо інформації про його місцезнаходження. Наше завдання – врахувати кожен грам урану. Попри заяви іранської сторони, що немає планів створювати ядерну зброю, у МАГАТЕ не можуть підтвердити повністю мирний характер програми Тегерану. Це є справді головна причина, і ціль Трампа була абсолютно правильна і адекватна. Але я вважаю, що він дещо поспішив із успішністю проведеної операції. Саме тому в Ірані святкують перемогу, тому що вони, як на мене, зберегли свій збагачений уран.
І сьогодні вже буквально було ухвалено рішення про те, що Іран виходить із співпраці з МАГАТЕ. Іранський парламент схвалив відповідний законопроект. А міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі ще вчора в інтерв'ю для ЗМІ повідомив про те, що ядерна програма Ірану завжди була прозорою і перебувала під наглядом Міжнародного агентства з атомної енергії, тобто МАГАТЕ. Без сумніву, ніхто в Ірані не відмовиться від ядерних технологій, а тут я продовжив би і не відмовиться від розробки ядерної зброї, що, як на мене, абсолютно очевидно. Тому я вважаю, що історія з Іраном ще не закінчена. Абсолютно зовсім. Відновлення бойових дій попереду. Коли? Тут уже питання часу. І на завершення, друзі, вам ще одна дуже цікава новина. Сі Цзіньпін відмовився зустрічатися із президентом Бразилії. Так само, як свого часу відмовився з ним зустрічатися і Путін. І Сі не летітиме на саміт БРІКС, який пройде 7 липня. 6 та 7 липня у Бразилії в Ріо-де-Жанейрі. Китайський лідер вперше фактично з моменту заснування БРІКСу пропустить цей саміт. Повідомляється, що Китай повідомив Бразилію, що Сі не зможе бути присутнім через конфлікт у графіку. Ну, який саме, певне, зрозуміло. І причиною називають те, що вже двічі Сі зустрічався з президентом Бразилії фактично впродовж останнього року. Крім того, за інформацією російських ЗМІ, на саміті у Ріо-де-Жанейро не буде й Путіна, відносини з яким також у Лули де Сілви не дуже складаються, вони погіршилися. Нагадую, що 14 травня в Кремлі відмовилися приймати президента Бразилії, який повертався з Китаю. Тоді Лула мав намір попросити Путіна зустрітися із президентом Зеленським у Туреччині. Але в Кремлі відмовили. Це, друзі, в принципі, гарна історія і гарна новина про те, що у Бріксі також не все добре. У таборі диктаторів почали чубитися. Шкода, що, до прикладу, в історії з Іраном не досягли ми кінцевої мети зміни режиму, хоча цього досягти практично майже неможливо.